Якщо Ісус говорив притчами про таємниці Царства Небесного, і деякі речі залишаються для нас неясними, якщо багато хто не знає, що таке істина і вічне життя, Ісус говорив з повною ясністю про одне – про шлях. Він ясно показав шлях, який веде до істини і до вічного життя. Це найважливіший момент для нас, людей. Вічність і всі її таємниці відкриються нам, коли після нашої фізичної смерті ми увійдемо у вічність. На цій землі ми повинні знати тільки шлях до істини і вічності, до вічної істини і до істинної вічності. Цей шлях відкрив Ісус і тільки Ісус. Це описано в Новому Завіті. І з такою ясністю, що тлумачення неможливі. Залишається тільки одне питання – чи хочемо ми йти цим шляхом? У нас є знак – хрест у зірці Давида. Що означає цей прапор? Хрест – це знак Христа, знак царя царів. Зірка Давида – знак Ізраїлю, знак євреїв. Поєднання цих двох знаків, хреста в зірці Давида, символізує повернення царя євреїв.